Діточки, Христос народився. О, як дружно відповідаєте. Наша двадцять третя бригада пригласили сюда в Васильківку наших дорогих друзей з города Харков, церковь «Джерело життя». Они хотят провести праздник вот, вместе с вами. Может, там игры, что-то будет рождественские там. Я думаю, вам, діточки, буде весело, так? Ми дуже-дуже раді, що ви прийшли на це свято.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.